Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні, діти, я запрошую вас до країни математика. Ця країна не проста, а чарівна. Тут живуть геометричні фігури, тут живуть цифри. І сьогодні я хочу вас познайомити з мешканцями чарівної країни математика кругами. Жили круги дружно, разом гралися, разом працювали і разом дружно відпочивали. Діти, розгляньте їх. Чи однакові всі круги, чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги, а є маленькі. А ще вони відрізняються кольором. Діти, скільки було великих кругів? Порахуйте. Вірно, три круги. А скільки маленьких кругів? Так, правильно, два круги. Діти, а яких кругів більше? Великих чи маленьких? Так, великих більше. А яких менше? Менше маленьких кругів. У двох великих кругів були менші братики, а у одного круга не було. Наскільки великих кругів більше, ніж маленьких? Так, вірно, на один. А наскільки маленьких кругів менше, ніж великих? Вірно, теж на один. Ввечері круги лягають спати. Маленькі круги покотилися ліворуч, а великі праворуч. Діти, покажіть будиночок маленьких кругів. Де ліворуч?
Так, ось їхній будиночок. А де будинок великих кругів? Де праворуч? Ось їхній будиночок. Поки наші круги будуть відпочивати, діти, пропоную вам пограти. Гра називається «Знайди предмети, схожі за формою на круг, і назви їх». Подивіться уважно на картинку, які предмети схожі на круг. Назвіть їх. А тепер, діти, давайте складемо предмети, які круглі за формою, праворуч в кошик, а інші предмети, які не круглі за формою, ліворуч. Почнемо з предметів, які схожі на круг. Складемо їх праворуч. Які предмети ми покладемо? Так, вірно. А предмети, які не схожі на круг, складемо ліворуч. Ось так, молодці діти. Ми з вами весело пограли і познайомилися сьогодні з мешканцями чарівної країни математика. Діти, з ким ми пограли? З якими мешканцями ми познайомилися? Чи сподобалось вам наше заняття? А я з вами прощаюсь, діти. До нових зустрічей! До побачення!